Друзі, щиро вітаю вас на своєму каналі Art Decor and More. І сьогодні я запрошую вас у відео реорганізацію зберігання моїх стікерів, деяких декоративних скотчів за допомогою коробочок, які я придбала в IKEA. Я, оформлюючи останні свої звороти, зрозуміла, що система зберігання не зовсім зручна для мене, оскільки треба згадувати, де які стікери зберігаються, а також особливо, якщо вони на прозорій основі, дуже важко утримати в голові і швидко дібратись до усіх колекцій. Тому я вирішила переглянути деякі свої файли, папочки і зібрати все більш-менш в одне місце. На мій погляд, це найкращий варіант зараз. І ще я придивляюсь до одного альбому, який є на Bujo Box, але про це незабаром. Що ж, я запрошую вас до перегляду своєї невеличкої колекції стікерів. Бажаю вам приємного перегляду! Сподіваюсь, це відео також надихне вас на перегляд власної колекції, і ви пригадаєте про стікери, які ви придбали досить давно і які стануть вам так само у нагоді, як і мені. Оскільки після того, як я перебрала колекцію, збагнула, що про деякі стікери я зовсім забула. Ну що ж, я наповнюю свою першу коробочку і вирішила повідкривати ті набори, які були в прозорих таких упаковочках. Ось про ці стікери я зовсім забула, а вони, на мій погляд, дуже красиві. Друзі, щиро дякую вам за підтримку, за коментарі, вподобайки. Підписуйтесь, хто ще не підписаний на канал. Буду вдячна за підтримку у розвитку каналу. До речі, з цього відео могло вийти гарне відео Q&A. Якщо вам цікавий такий формат, напишіть, будь ласка, у коментарях. Ось такі чудові нарядні дівчата маю в своїй колекції, і також їх кладу до коробочки. Переходимо до наліпок на прозорій основі у стилі вітражних вікон. Також ось такі прекрасні фіолетові ліхтарики.
І наліпки з зображенням природи. Сподіваюсь, що ви вже встигнули переглянути відео оформлення мого щоденнику на 2025 рік. Темою є моноколір, тому я сподіваюсь, що цього року зможу використати більше матеріалів і організувати їх відповідно до певних кольорів. Тому перегляд колекції є влучним саме зараз. А також зробила певне дозамовлення того, чого мені бракує. Слідкуйте за моїми новими відео на каналі. Деякі наліпки, які за форматом більше коробочки, я залишаю у прозорих файлах в цій папці. Звичайно, їх можна було розрізати, але поки що я не планую це робити. Так, не ідеально, але немає меж досконалості. До речі, якщо ви маєте якісь корисні лайфхаки щодо зберігання, я з радістю послухаю. Так, ну що ж, з цією папкою ми розібрались. Ось такий, як виявилось, зовсім незручний формат зберігання моїх міні-стікерів. На жаль, поки що з цими всіми файликами я ще не розібралась, але планую також реорганізувати їх у більш зручний формат.
І хоча папка ще застібається, стікери дуже важко діставати, щоб не порвати прозорі файлики. Тому над цим я поки ще міркую. А переглядала я її для того, щоб знайти ось цей загублений стікер. Так, переходимо до наповнення другої коробочки, і її я вирішила використати для зберігання ось таких чудових різнокольорових декоративних скотчів від світу блокнотів. Ще раз дякую за матеріали. Планую їх активно використовувати цього року. Вони як ніколи відповідають тематиці мого bullet journal. А також ще одні нові декоративні скотчі, тоненькі у моїй колекції, які також чудово помістяться у цій коробочці. Подивіться, яка краса! Це був мій новорічний подарунок, який мене приємно здивував. Дуже дякую. Краса неймовірна. Раніше я недооцінювала тоненькі скотчі, тепер я просто в захваті. І ця краса в моїй колекції дуже мене тішить. І з такими золотими вкрапленнями просто неймовірні. А також мій улюблений декоративний скотч широкий у вигляді записок. Ну що ж, і ця коробочка наповнена. Хочу ще розмістити наліпки з написами англомовні, українські, різнокольорові. І залишається третя коробочка, оскільки такі коробочки йдуть у наборі, але про її вміст я поміркую згодом. Навіть не знала, що в моїй колекції стільки наліпок з різними висловами. Деякі з них дублюють, наприклад, колекція білих і чорних має однакові написи, просто різні фони. А також маю декілька різнокольорових. Розкладаю їх таким чином, щоб я, переглядаючи папку, одразу могла прочитати та обрати необхідний напис.
Сподіваюсь, що я не дуже затягнула це відео, не хотіла його пришвидшувати, аби насолодитись цією красою. А тривалість цього відео 13 хвилин. 13 – моє улюблене число. Напишіть, як часто ви переглядаєте свої колекції. Буду рада почитати в коментарях. Ну що ж, я сподіваюся, що це відео виявилось корисним для вас і надихнуло на перегляд власних колекцій. Переглядаю коробочку. Так, таких коробочок в моїй колекції багато. Це був подарунок минулорічний, і я ними користуюсь вже рік та дуже задоволена. Це не реклама, вони справді неймовірно зручні, тому рекомендую придивитись. Ну що ж, моя реорганізація на цьому ставиться на паузу. Планую деякі новинки в майбутньому, тож слідкуйте за каналом. Я дуже дякую вам і, як завжди, неодмінно чекаю вас у своїх нових відео на каналі. До зустрічі! Па-па!